Отже, коротенька відеоінструкція, як користуватися обладнанням і які кнопки нажимати, які програми при цьому будуть працювати. Значить, дивіться, сама основна кнопка — це Power. Power, коли ви її включаєте, воно засвічується, роли починають <clears throat> нагріватися. Коли ви включили Power, воно все готове до роботи і нагрівається. Кнопками плюс і мінус ми можемо регулювати температуру. Тобто можемо її скручувати до 40 градусів або піднімати, тут йде по 5 градусів, до 70 градусів. Це якби максимальна. При різних режимах буде різна температура, я скажу, коли і яку температуру включати. Тепер дивіться, наприклад, роли нагрілися, ви можете лягати собі на обладнання. І для того, щоб вони почали рухатись, є кнопка «Авто». Значить, якщо ви натискаєте кнопочку «Авто» один раз, оця жовта кнопочка засвічується. Це лікувальний режим. Тобто 37 хвилин, от вони вже поїхали, роли будуть їздити спочатку зверху донизу, потім вони зупиняться посередині і будуть по 2 хвилини прогрівати кожен сегмент хребта, поступово рухаючись до шийного відділу, а потім будуть опускатися вниз до поперекового і там теж пройдуть по всіх сегментах. В кінці ще два рази роблять повне коло від копчика до шийного відділу. І потім воно само виключається. Якщо ми нажмемо два рази на цю кнопочку, то лампочка почне мигати. Це спортивний режим. При спортивному режимі роли їздять без зупинок всі 37 хвилин. Від початку до кінця. До речі, отут можна ставити максимальну температуру 70 градусів, воно не буде пекти. При лікувальному ставимо трошки меншу, 55, 60, можна навіть 65, але щоб не було, ну, щоб не пекло сильно в спину. Тобто ось оцей блок. Далі ми бачимо, ще є дві кнопочки. Це ручний режим. Тобто, якщо я нажму на цю кнопку, роли зупиняться в тому місці, де вони були, і не будуть їхати, поки я сам ними не почну рухати. Значить, дивіться, стрілочка вверх, якщо я натискаю, роли поїхали. Поки я тримаю, вони їдуть. Відпустив, зупинилося. Так само робить стрілочка вниз. Натиснув вниз, вони поїхали вниз. Для чого ця опція? Наприклад, є Такі моменти, коли хочеться зробити масаж в одному місці. Або ви, наприклад, на ручному масажі, коли лежите, от масажиста, і він знайшов вам ту точку, яка болить. І ви кажете: о, там, там, от там мені треба зробити масаж. Так ось тут ви можете самостійно оцими двома кнопками собі масажувати саме то місце, яке цього найбільше потребує. Ви можете собі їздити вверх, вниз, можете зупинятися надовше, тримати довго, потім можете від'їхати назад. Якщо болить, ви доїжджаєте до больового порогу і зупиняєте. Трошки прогріваєте, від'їжджаєте назад. Тобто це все можна робити тими кнопками. Крім того, є ще така додаткова опція, якщо ви два рази нажмете на кнопочку вверх, бачите, заблимала лампочка. Тоді роли, от вони поїхали, будуть їздити тільки зверху, тобто на поперековий відділ вони заїжджати не будуть. Вони доїжджають десь сюди і вертаються назад. Тобто тоді, і це триває 37 хвилин. Це виходить, ми масажуємо тільки грудний і шийний відділ. Або можна навпаки нажати ось цю кнопочку два рази, і тоді роли будуть їздити тільки знизу, не доїжджаючи до шийного відділу. Ось такі опції, це оця частина пульта, вона відповідає суто за роли. Далі, нижче, у нас є ще кнопочки. Оця кнопка PGD – це проектор. Ось він тут підключений до обладнання. Коли ви включаєте, він засвічується. І на ньому він використовується теж для різних локальних прогрівань чи припікання. Можна прикладати там і на ніс, і на очі при невисокій температурі, і горло, і підшлункову, і коліна гріти, масажувати, плечові суглоби. Це все можна робити ось тим проектором. І ось тут плюс-мінус ви регулюєте температуру. Та сама ситуація від 40, от я зменшив, він погас. Зараз я включу більше, він знову засвічується. До речі, він світить і гасне не від того, що він не працює, а він так регулює температуру. Тобто, якщо він нагрівся до потрібної температури, він гасне і тримає температуру. Коли починає охолоджуватись, знову автоматично включається. Тому якби на те, світиться він чи не світиться, не звертаємо уваги. От, виставляємо ось тут температуру, теж максимум 70. Це все, що стосується проектора. І тут залишилося ще дві кнопки. Це пояс міостимулятор. Він ось тут в мене є. Ну, просто я його тут поставив. Але дивіться, що він робить. Тут йде ось ця кнопочка, ось ця, вона його включає, бачите? І оця кнопочка робить, от мигає, потім Чи зелене, потім жовте, жовте мигає, потім червоне і червоне мигає. Це є 6 рівнів міостимуляції. От, включив максимальний і мене аж почало, ну, якби дало сильний імпульс. Тому як ним користуватися? Його треба обов'язково, обов'язково взяти через мокру тряпочку або ось таким чином намочити. Коли ви його намочили, ви прикладаєте його собі або на живіт, можна на спину, можна руки прикладати, можна ставати босими ногами, можна класти на литки, щоб розбивати целюліт, на низ живота. І таким чином ми спочатку його вдягаємо, а потім регулюємо імпульси, силу імпульсів, щоб не було так, що ви включили дуже сильно, а потім притулилися і воно почало вас дергати. Має бути поступово. Обов'язково через мокру вологу тряпочку або просто змочити його. Ну, в принципі, це все. Якщо є якісь питання, я завжди буду радий відповісти, що і як використовувати. А, ще один момент. Турманєва кераміка регулюється ось тут. Ось тут є такий, ось тут є такий регулятор. Ось він, бачите, от він регулює температуру кераміки. Тоже собі там не ставте максимум, бо буде пекти в ноги. Включайте, щоб вам було комфортно. Все. От це все регулювання, вся інструкція по тому, що, де і як включати. Вже про методики застосування, це, ну, можливо, буде якесь інше відео, або безпосередньо звертайтесь до мене, я буду вам давати рекомендації.